Юні біологи готуються до уроку. Це науковий ліцей "Обдарованість" у Харкові. І тут викладає найкращий вчитель України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine 2025 року.
Тобто ви мусите зрозуміти, що кров робить десь перехрест у нас, правда?
Спершу учні демонструють власноруч зроблені моделі людського серця.
Червоним яку кров позначаємо? Артеріальну. А синім? Окей.
А потім переходять до практики.
Тепер атракціон невиданої щедрості.
Тут зараз відбувається справжня операція. Восьмикласники досліджують будову серця на справжньому серці свині, розрізають його, розглядають судини і працюють як справжні дослідники. Маю сказати, що у мене в школі такого не було.
Ну, зробили розтин правого та лівого шлуночка. В правому шлуночку стінка менше, ніж чим в лівому. Тут ми можемо детальніше розглядіти наш правий шлуночок.
Подобається. Да, дуже подобається, але немножко противно буває.
Без цієї частини, без практики неможливо зрозуміти навіть усю будову серця. Ось тому це дуже важливо.
Біологія – експериментальна наука, і тому, якщо ти не тримаєш в руках об'єкт дослідження, то як ти можеш його вивчити?
Руслан Шаламов вчителює вже 31 рік. Крім того, він написав десятки підручників і став співавтором державних стандартів освіти. Колись він полишив науку заради школи.
Школа – це моє місце. Ну, от я так відчуваю це. Успіх моїх учнів – це, напевно, головне, що тримає. От, тримає в професії, що тримає в тонусі завжди. Я завжди батькам говорю, що вам треба шукати на стороні ситуацію успіху для дитини. І от відповідальність моя найголовніша в цьому. Звісно, не вивчити там біологію, ті клапани в серці, без ним. Якось же ми живемо, купа людей взагалі про це нічого не знають. Знання дуже важливі, безумовно, компетентності безумовно важливі. Але найголовніше – це плацдарм, від якого ти відштовхнешся і полетиш. То мені здається, що наша задача, задача школи – це дати поштовх для успіху.
Освіта під час війни – виклик. Надто тут, у Харкові. Кожен клас у ліцеї має змогу один тиждень на місяць вчитися офлайн. Здебільшого уроки проходять в укритті.
Розказуйте, що ви робили.
Ми будемо розказувати про вплив водопровідної та солоної води на пророщування насіння гороху.
Але й у таких умовах є місце для творчості та експериментів.
А для чого рослинам світло?
Ну, по-перше, функція фотосинтезу, під час якого вони для себе продуктують глюкозу.
Останнє міжнародне дослідження якості освіти PISA, проведене в 2022 році, показало, що українські підлітки відстають від своїх однолітків з інших країн майже на 2,5 роки навчання. Далися взнаки карантин і війна.
Для мене таким найприкрішим ефектом є те, що війна забирає у дітей дитинство. Вона сильно травмує дітей. Психіку, все. І, звісно, вона абсолютно негативно впливає на навчання. Дистанційний формат – це взагалі, ну, якби така ілюзія освіти. Освітні втрати, безумовно, от мені здається, ми заходимо за риску нездоланності. От настільки їх багато, що для того, щоб їх наздогнати, ну, треба просто повторний курс брати.
Водночас у цьому ліцеї з математично-біологічним ухилом продовжують готувати дітей до конкурсів та олімпіад. А на тиждень живого навчання приїжджають навіть ті, хто виїхав з Харківщини до інших областей.
Ну, я же знаю свій клас, до мене 29 дітей, і всі тут. Всі живуть в Харкові або поблизу, ну, в області. У нас в основному діти з області. І це прям, ну, мене надихає в тому плані, що ми можемо з ними тут працювати. Мене це бентежить безмежно, що діти в небезпеці. Але я розумію прекрасно, що безпечного місця в Україні сьогодні немає ніде. В чому наша задача, от, ну, педагогів, особливо тут, в районах, які близько до фронту, які весь час під загрозою, наша задача їх запевнити, що вони знаходяться у відносній безпеці. Захищати дітей своїм стійким моральним станом.
Ці восьмикласники – одні з першопрохідців нової української школи, масштабної реформи освіти, яка триває на тлі війни. Вони будуть першими, хто вчитиметься 12 років. Водночас НУШ досі критикують за складність програм і системи оцінювання.
Ну, коли нормальні люди, пристойні вчителі починають мені розказувати: ой, ваша нова українська школа – це там фігня. Кажу, що ви про це знаєте? Ви читали концепцію, ви читали стандарт освіти. Тобто, насправді, в усьому світі зараз відбувається перехід від знаннєвої освіти до дитиноцентричної. Сьогодні отримання інформації і згодом і отримання знань як одного із видів інформації не штука, правда? Ну от все, вон, гаджет береш, все. Тобто знати не так про все і не так багато, але з тим, що ти вже знаєш, мусиш вміти щось робити.
Руслан Васильович вчить дітей досліджувати, моделювати та експериментувати, а також пропонує вивчати можливості штучного інтелекту.
Ну, була там одна із останніх, вивчали там тему репродукція в 10 класі. І я так там методи контрацепції, наприклад. Да?
І я їм пишу так: отакі, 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 отакі. Розбились на групи. Спитали у GPT, спитали у Perplexity, спитали у Gemini, що вони вам напишуть. Потім починають порівнювати, і часто вони пишуть протилежні речі. Тому кажу, якщо ти запитав в одного і зразу повірив і пішов робити, ніколи. І вони такі: ох, ніфіга. Штучний інтелект ніколи не замінить вчителя. Але вчитель, який навчився працювати з штучним інтелектом, точно замінить того вчителя, який цього не зробив.
В Україні вчителів критично бракує. Понад 40% педагогів мають намір піти з професії до 2030 року.
Це важка робота, важка і низькооплачувана. І тому черга не стоїть. Ну всі ж знають, що в школі платять мало. Ви за чимсь сюди йшли? От мені подобається, я працюю. І оці всі, от суспільство не там поважає вчителів там і так далі. Прийдіть до мене. Я познайомлю вас з батьками своїх учнів, я познайомлю вас з своїми учнями. Ви побачите, що суспільство поважає вчителів. Тих вчителів, які люблять себе, які поважають себе і які не дозволяють до себе по-іншому ставитися.
У чому ж секрет учителя, якого визнали найкращим серед усіх претендентів цього року? Ми питаємо в тих, хто знає напевне.
З Русланом Васильовичем цей всей матеріал, котрий ми зараз робимо, це все ми проходили на уроках, та він це дуже гарно запам'ятався.
Ну, це структура подання інформації, бо я ще не бачив вчителів, які так гарно подають інформацію.
Тому що він дуже заохочує вчити його предмет, і це дуже допомагає.
А я нічим не відрізняюсь. Я такий, як всі, ну от чесно, і я тому говорю всім вчителям, що треба подаватися, треба брати участь, наші історії мають бути почуті, ми мусимо довести, що ми такі важливі.
Свій приз – 1 000 000 гривень на освітню мрію – Руслан Шаламов планує витратити на курс для вчителів біології з усієї країни. Прагне разом із колегами розробляти завдання для учнів, які допоможуть їм застосовувати знання на практиці.
В ліве передсердя.